Пу-пу-пу-пум. Пу-пу-пу-пум. Зараз воно роздуплеться і поїдемо. Зараз створити. Так, все створено, добре. Очікую, хто буде заходити. Бажано, щоб ще й каналчик хтось підтримав, там по посиланню у описі знизу там все є. Я не знаю, на твічі є, немає, но. Такі точно, слухайте, а ну давайте я це зараз і зроблю.